Вітаю! Я хочу поділитися з вами своїм враженням від курсу «Відовство на основі рунології» українського відьмака Павла Крука. З майстром Круком я випадково познайомилася, переглядаючи відео на Ютубі. Я шукала відповіді на питання, які тоді мене дуже турбували, але вони залишалися відкритими. Я шукала відповіді на питання, чому війна в Україні не закінчується, чому ми не перемагаємо. І ось чудовий молодий голос на фоні нашої української природи просто і доступно пояснює, що таке війна на тонкому енергетичному рівні, що треба зробити українцям, аби перемогти. Його слова резонували з моїми думками. Це бачення перевернуло моє свідомість. Я почала шукати інші відео цієї людини, і ось я на YouTube-каналі українського відьмака Павла Крука. Там я знайшла багато відповідей на багато питань. І як бонус я побачила оголошення про курс з вивчення рун. А того часу я саме почала вивчати руни самостійно. Натрапивши на оголошення про курс, я, звичайно, поцікавилася, що і як там буде вивчатися. Мені дуже імпонувало те, що автор курсу чітко продумав програму. Я бачила детальний план кожного заняття і найцікавіше, що там зустрічалися такі терміни, про які я навіть не чула. Але, на жаль, курс вже розпочався. Щось всередині мене говорило: напиши, напиши, напиши автору. Я написала, вчитель дозволив мені долучитися до учасників курсу. Починати було важко, тому я не буду зараз вам розповідати, що це було так чарівно і прекрасно, що ми творили магію ледь не з першого заняття. Я вам зараз розкажу правду. Курс відовства на основі рунології – це довгий шлях проживання рун. 25 рун, 25 уроків, 25 методичних посібників по одному на кожну руну, 25 відео, надісланих нам для навчання. Загалом це 25 тижнів інтенсивного навчання, спілкування з одногрупниками й учителем. Ми спілкувалися в чаті цілодобово. Слухаче, ти запитаєш, а навіщо проживати руни? Адже рунологи зараз радять цього не робити. Тим паче, що в інтернеті сьогодні можна знайти безліч готових рунічних формул і ставів. На будь-які випадки. Так, це правда. Готових формул в інтернеті безліч. І всі вони написані кимось для когось, але не для тебе, слухаче. Я точно знаю, якби ти, слухаче, не мав сумнівів щодо того, що подається в інтернеті, то ти не слухав би мене зараз. А отже, дозволь пояснити тобі, що ми робимо на курсі. Курс організовано так, щоб навчити учнів перепрограмувати, змінити власне життя. Давно відомо і науково підтверджено, що мова – це звукова хвиля, яка переносить енергію в просторі. Ця енергія впливає на простір, резонує з ним, простір відгукується. Відгукується, якщо мова чиста. Простір тоді резонує з нею і позитивно змінює довкілля, позитивно змінює те, що людина просить. Адже сьогодні відомо, що не тільки мова може нести енергію. Енергію несуть і символи, і знаки. Тому майстер Павло Крук вчить використовувати руни як символи, як знаки, як носії енергії для перепрограмування, для перепрошивання простору. Але для цього треба спочатку усвідомити себе, відповісти на такі питання: хто я, що я хочу, що мені для цього треба, що я можу зробити для досягнення своєї мети. І коли ти знаєш відповіді на всі питання, тоді все легко вдається. Але головне питання, що я можу зробити, щоб досягти своєї мети, має отримати таку відповідь. Я маю змінити своє життя на краще. І повір, це реально. Це реально можливо за допомогою магії рун. Адже руни – то енергії. Вони впливають на людину, її оточення, на простір. Якщо використовувати готові формули, ніколи не зможеш передбачити результат, тому що ти не знаєш, як саме та чи інша руна впливає на тебе. Тому майстер наполягає на необхідності проживання рун. Під час проживання ти відчуваєш енергію руни, ти відчуваєш її вплив на емоційну сферу, змінюється твій настрій, ти відчуваєш вплив на фізичний стан, щось в тебе перестає боліти або навпаки щось починає боліти. І повір, це дуже важливий досвід, який ти в подальшому використовуєш. Ти його будеш використовувати для створення рунічних формул, таких собі програм для перепрошивки простору. Але це твій особистий досвід проживання рун, це те, що ти відчуваєш. І цей досвід відрізняється від досвіду інших людей.
А ти не один на планеті, ти спілкуєшся з іншими людьми, в тебе є рідні, ти їм також захочеш допомогти. І для того, щоб допомогти своїм рідним, друзям, треба знати всі аспекти, які можуть бути при проживанні рун, всі можливі впливи енергії рун. Для того, щоб це дізнатися, ми спілкувалися з одногрупниками. Нам майстер Крук для цього організував чат, де ми всі ділимося спостереженнями, емоціями, відчуттями, які ми отримуємо під час проживання кожної руни. Ми обговорюємо не тільки досвід проживання тієї чи іншої руни. Ми радимося щодо рунічних формул, які на даний момент потребує саме ця ситуація для того, щоб її вирішити. Ми намагаємося передбачити дію формули, а потім з відгуків одногрупників можемо редагувати формулу, змінювати її. Одним словом, ми вчимося. Ми вчимося не тільки у майстра, ми вчимося один у одного. Але диригентом цього всього оркестру є майстер Павло Крук. Він завжди з нами на зв'язку, радить, виправляє, інколи сварить нас за те, що ми зробили щось неправильно, невірне рішення прийняли, але завжди допомагає. Він допомагає в кожній окремій ситуації, бо має колосальний досвід вирішення багатьох проблем за допомогою відовства, за допомогою магії, за допомогою рун. Тож, що можна сказати про курс «Відовство на основі рунології»? А можна сказати таке, це як у старій притчі, коли голодний чоловік просив у неба їжу, а йому замість їжі дали вудку. Дали вудку і навчили рибалити. Так само і на цьому курсі. Слухаче, не чекай від курсу, що тобі дадуть збірник готових формул на кожен окремий випадок, на будь-яку ситуацію в житті. Ні, такого не буде. Тебе навчать створювати формули. Тебе навчать створювати формули для себе, для кожної твоєї особистої ситуації, для того, щоб вирішити кожну твою особисту проблему. А також ти зможеш створювати формули для того, щоб допомогти своїм рідним, своїм близьким. Ти зможеш вирішувати складні ситуації в житті, і таким чином ти покращиш своє життя, життя своїх рідних. Ти зможеш гармонізувати своє життя і стати більш щасливим.
А ще на цьому курсі ти усвідомиш себе як творця власного життя, розшириш власний світогляд, познайомишся і потоваришуєш з цікавими людьми, а головне, ти отримаєш чудового наставника Павла Крука. Майстер Крук – це автор і ведучий курсу відовства на основі рунології. Це особистість з величезним досвідом відовства, знаннями психології, а також це дуже сучасна людина. Він є програмістом і працює в сфері IT. Тому його кредо – це перепрограмування свого життя на краще. А руни – це як символи, які можна використовувати для того, щоб створити такі собі міні-програми для покращення власного життя. Отже, я, слухаче, не хочу тобі зараз красномовно рекомендувати наш курс. Ні, я тебе на нього запрошую. Я запрошую тебе стати творцем власного щасливого життя. Я запрошую тебе працювати собі на благо. Я прошу тебе працювати на благо своєї родини, на благо нашої прекрасної країни. Ласкаво прошу на курс «Відовство на основі рунології» українського відьмака Павла Крука.